Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
тисяча сімсот двадцятий рік. Російський цар Петро Перший заборонив друкувати книги українською мовою.
тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Зруйновано Запорізьку Січ і закрито українські школи при полкових козацьких канцеляріях.
тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Указ міністра Валуєва про заборону видання книжок українською мовою.
тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Указ царя Олександра Другого про заборону друкування нот українських пісень.
тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Закрито всі українські театри.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Російський цар Микола Другий ліквідує українську пресу.
Сюди, скоренько, будемо хлопця руду рятувати від лисички хитренької.
Як почули крик, у лісі зразу позбігались. Вовк, їжак, кабан і білка. Всі разом зібрались. Зайчику, чого ти кричиш? Що тут в тебе сталося? Білка, хто тут кого кривдить? Розкажи скоренько. Захистить ми всім за нього, всі разом дружненько. Треба нам... Треба нам лисицю всім отут платити, щоб могли спокійно ми у лісі жити.
Хоче тут лисиця біди наробити, хоче змусити Івасика в своїй хатині жити, щоб він їй рибу ловив і годував ледащо. Допустити такого ми не можемо ні за що.
Одягну сорочку Івасика малого, буду пливти в човні та співати за нього. Хай подумає лисиця, що я це ти лисик.
Добре кажеш, вовчику сіренький, треба нам цю руду обдурити гарненько. А то думає руда, що усіх хитріша. Треба нам їй показати, що ми розумніші.
Як, як рішили, так і зробимо. Провчимо руденьку.
Як рішили, так і зробили. Вовка в човник посадили, аж тут і лисичка йде та співає, та на човник на річці ласу поглядає.
Пливи, пливи, Івасику, буду годувати, прохолодним квасом буду частувати. Пливу, пливу, матусенько, пливу, дорогенька.
Сказав вовчик голос, голоском тоненьким, тоненьким.
На цілому білому світі панує краса і любов. І за все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо всіма і знов. Я і ти, я і ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі.
Надія, стежка в'ється, бринить на вирі пташиний спів, яскраве сонечко сміється, але ось він вовчика зустрів.
Здравствуй, друже! До... Який круглесенький, здравствуй, друже! До тебе тягне страшна сила. Ти можеш м'ясом пиріжок, мені щось голову кружить. Ступи до мене хоч на крок.
Ні-ні-ні, я дуже вас прошу. Мені це зайчик пояснив, сам він привітний і хороший, А ледь-ледь мене не з'їв.
Більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба, хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба.